Всім доброго дня, мене звати Анна, я консультант інтернет-магазину Dermex і сьогодні хочу розповісти вам про ультразвуковий скрабер для очистки вашого обличчя. Давайте проведемо його розпаковку і я вам більш детально розповім. Ось так відкривається у нас коробка. Всередині до даного девайсу у нас іде ось така інструкція по його використанню і безпосередньо сам апарат. Ось так він виглядає всередині коробочки. Даний девайс в нас представлений у двох кольорах. Зараз ми подивимося, як він виглядає в сірому і потім як в синенькому. Також в комплекті тут іде ось такий мішечок для його зберігання і зарядний пристрій. Ось так це все виглядає.
Даний апарат іде чотирьохфункціональний.
Тут іде режим очищення, зволоження, ліфтингу та нагрівання. Для того, щоб ввімкнути режим нагрівання, нам потрібно затиснути цю кнопочку, ввімкнути пристрій і проклацати 3 рази. Ввімкнеться цей режим. Ми на ньому починаємо роботу. Ось так знімається нижній ковпачок, і в нас тут є ось така маніпула, якою ми прогріваємо нашу шкіру масажними рухами по всіх масажних лініях. Ось так ми від носика, лобик і проходимось, розігріваємо наші пори для того, щоб вони розширилися і нам було легше працювати лопатку. Далі ми відкриваємо верхній ковпачок і бачимо, у нас іде лопатка. Лопатка у нас іде тоненька, що є дуже важливо, адже він буде якісно вам очищати. Вмикаємо режим очищення спочатку і йдемо також масажними лініями. Дуже важливо тримати кут 45 градусів, щоб вона не лежала у вас на поверхні, адже тоді ви можете пошкодити вашу поверхню шкіри. І рухаємося відповідно наступними функціями після очистки зволоження і на завершення ми робимо собі ліфтинг, тобто підтяжку нашого обличчя. Такий девайс іде з потужністю 8 Вт і частотою 29 тисяч Гц. Одного його заряду вам вистачить на 2 години повноцінної роботи. Це доволі довгий проміжок часу, адже в день вам потрібно всього лише 15 хвилин роботи таким апаратом, щоб очистити вашу шкіру. Давайте я вам покажу, як він виглядає у синенькому кольорі. Знову ж таки відкривається коробка, тут так само йде інструкція. І ось так виглядає апарат у синьому кольорі. Дуже гарні дизайни в даного апарату, вони такі зручні в руці, тобто вам буде зручно і під любим кутом вигином ним працювати. Такий апарат дуже зручний в домашньому використанні, адже він не займає багато часу і завжди можна зручно зберігати його в мішечку десь в себе на поличці, головне, щоб не у ванні.